Перемоді в дірки. Власне. Я дивлюсь на землю, вдихаючи вітер кожної країни. Я дивлюсь в очі братів. Ми йдемо по одній дорозі. Я дивлюсь на красу їх країни, і в мене захоплює дух. Але в моєму серці. На віки є тільки одна земля, земле моя, я назавжди твій. і ніщо не зможе змінити цих слів, і ніщо не примусить мене покинути дім моїх батьків. Джерело могутнього духу дай сили мені закінчити бій, водограй зітри з мене кров моїх ворогів, велич гір, я їх бачу завжди. І де б я не був, вони високі, швидкість рік, що не мають межі, джерела чистої води, золоті поля, колос візьми, мати земля, ми зерна твої, ми будемо міцніти й далі рости, щоб захистити тебе. Моє родинне дерево росте в тобі, і щоб не стало в моєму житті, я завжди знаю. Що ти збережеш вогонь мого життя. Та чого б не стало в моєму житті родині і друзям ти допоможи. Я завжди знаю, що ти збережеш вогонь і їх життя. Україну, ти навіки зі мною, і немає на світі країни такої. Я назавжди твій, ти назавжди моя. До самої смерті, ти моя рідна земля, Україна, Арсеній Білодуб, брат.